Вітаю, мене звуть Олександр Іванческул. В цьому невеличкому відео я хочу з вами поділитися ідеєю бізнесу, на якій мені особисто вдалося заробити вже більш як 250 тисяч доларів. І не тільки мені, а й сотням партнерів з моєї команди. При цьому слід врахувати, що я колись стартував в цьому напрямку з самого нуля. Я був студентом 4-го курсу фінансово-економічного факультету, жив в гуртожитку. У мене було кілька годин в день, і я почав ці кілька годин приділяти цій справі, і це перетворилося в результат, озвучений раніше. Тому, перш ніж я буду розкривати суть, хочу сказати, що наша пропозиція, вона актуальна також для тих людей, які, можливо, зараз чимось зайняті, ви навчаєтесь, ви мама в декреті, ви підприємець, але у вас ще є додатково час. Можливо, ви десь працюєте, але у вас є кілька годин, які би ви хотіли приділяти для того, щоб ви розвивалися в якійсь новій сфері і формували додатковий формат доходу. Тому наберіться терпіння. Одразу скажу, що це відео доволі коротким є, і ми розкриваємо тільки суть ідеї, щоб ви зрозуміли, на чому ми заробляємо. А є ще дуже багато інших матеріалів, де буде більше деталізації і конкретизації. Тому ви зможете отримати ці матеріали від людини, яка вам, власне, і закинула даний матеріал. Отож, поїхали, давайте розберемо, на чому ми заробляємо, в чому суть та ідея цього бізнесу. Перш ніж я буду розкривати повністю всю суть, хочу задати вам кілька питань. Важливо, щоб ви для себе на них давали відповіді, так ви зможете набагато краще зрозуміти те, що ми хочемо до вас донести. Отож, поїхали. Перше питання. Чи згідні ви, що ми все своє життя, хочемо ми цього чи ні, ми будемо ходити в магазини і аптеки? Я думаю, що в більшості з вас відповідь буде так, тому що кожен з нас закриває свої якісь базові потреби. Потрібно мити посуду, стирати, користуватися шампунь, зубна паста, кава, чай і дуже багато інших речей. Хтось користується зараз дуже активно вітамінами, хтось хворіє і так далі, і так далі. Тобто, хочемо ми цього чи ні, ми все своє життя будемо ходити в магазини і аптеки. Просте питання, відповідь очевидна, що так. Питання номер два. Чи згідні ви, що ми залишатимемо в цих магазинах і аптеках 40-50% свого місячного доходу? Звичайно, якщо ви заробляєте там, можливо, прям доволі непогано, вище середнього, це може бути і 10-20% доходу. Але якщо взяти середньостатистичний формат для закриття базових всіх цих потреб, ми в середньому витрачаємо 40-50% своїх місячних доходів. Тому тут, напевно, в більшості випадків також буде очевидна відповідь так, що ми залишаємо в магазинах доволі дуже багато своїх грошей. І питання номер 3. А чи було би вам цікаво входити в такий магазин, який платитиме вам за те, що ви в ньому щось купляєте?
Вам нічого не почулось. Магазин, який платитиме вам за те, що ви в ньому щось купляєте. Знаєте, я згадую себе, коли мені колись вперше задали таке питання, я якось зразу не дуже його зрозумів, але знову ж таки відповідь в мене була очевидна, що так, я би хотів ходити в магазин, який мені за це буде платити. Хіба так можна? Колись, власне, я задав питання. Давайте будемо розбирати. Уявіть, що магазин не витрачає своїх коштів на традиційну рекламу, засоби масової інформації, просування через блогерів і так далі. Магазин напряму взаємодіє з клієнтом, і кошти, які раніше витрачались, а в традиційному секторі бізнесу це дуже велика сума коштів, яка раніше витрачалася на таку традиційну рекламу, йде, власне, клієнту. В якому варіанті? Йде в варіанті кешбеку, акцій, подарунків. Тобто клієнту за те, що він здійснює якісь покупки, здійснюють повернення кешбеку від суми, на яку він бере, від 12 до 41%. Важливо, дослухайте до кінця, ви зрозумієте математичну модель, звідки беруться ці цифри, і вам стане все ясно. Коли мені, знову ж таки, розповідали про цю ідею, я сказав, звичайно, що покажіть мені цей магазин, я би хотів ходити в такий магазин, купляти там шампунь, якісь миючі засоби, якісь вітаміни, і при цьому розуміти, що на кожну там 1000 гривень мені будуть ще повертати там 100-150 гривень. В дійсності це цікаво. Тепер розглянемо ще такий додатковий момент, тому що клієнт, коли отримує такі акції, такі подарунки, такий крутий кешбек, що зазвичай з нами відбувається? Ми починаємо цією інформацією з кимось ділитися. І в нашій, от, власне, моделі, яку ми вам хочемо показати, клієнт починає робити певні рекомендації, тому що йому сподобався такий розумний екомагазин, який йому платить гроші за те, що він рекомендує. І клієнт плавно переходить в такий статус партнера, тому що він починає рекомендувати цей магазин іншим людям, тому що ідея насправді дуже цікава. Тобто все відбувається на форматі рекомендацій. Взагалі через рекомендаційний формат зараз просувається дуже багато компаній. Яскравим таким прикладом є компанія Монобанк, яка 35% своєї клієнтської мережі, це банк, сформував саме за допомогою рекомендацій, коли друг привів друга. Як не дивно, можливо, якось не до кінця комусь логічно, але це дуже сильно працює. І тепер ми можемо побачити такий момент, чому робить рекомендації цей партнер. Тому що він за кожну рекомендацію отримує дохід. Мало того, серед його клієнтів можуть появитися також партнери. Таким чином відбувається створення певної мережі. Ця мережа обслуговується в магазині, при цьому партнер не здійснює рознесення продукції. Кожен клієнт самостійно через онлайн-магазин або через прямий офіс-склад робить собі закупки. І за рахунок того, що в нас побудована така професійна реферальна програма, чітко видно, хто кого запросив, і робиться невеличке відрахування відсотків за те, що той чи інший партнер створює таку сіть клієнтів, власне, та партнерів. Давайте для розуміння, що це за екомагазин.
Це екомагазин, який орієнтований на Україну, Європу, в якому наш клієнт може закрити собі такі питання, як вітаміни, біологічно активні добавки, косметика, гігієна, побутова серія, прилади, кава. При цьому з кожним місяцем асортимент росте. Тобто все те, на що ми кожного місяця, пам'ятаєте питання, яке я вам задавав, ми витрачаємо кошти, є в нашому магазині. При цьому зараз от важливо повірити на слово, тому що це не презентація, на якій ми будемо розповідати все про екомагазин. Ні, ми говоримо тільки про ідею. Тому повірте на слово, що продукти, товари, які є в цьому екомагазині, вони реально дуже ефективні, вони екологічні, безпечні і при цьому дуже хороша конкурентна ціна. От уявіть, що таке існує. Все, звичайно, що сертифіковано і так далі. Тобто це є класні товари, якими може користуватися будь-яка людина, ну і, власне, зараз користується вже сотні тисяч людей. Як це все працює? Людина проходить безкоштовну реєстрацію, вона стає клієнтом такого екомагазину, тобто вона може змінити просто магазини, в які вона ходила раніше, і почати закривати свої базові потреби саме в цьому розумному екомагазині. Може просто додати собі цей магазин, не змінюючи чогось додатково. Крок номер 3. Ми вчимо професійно, ненав'язливо, з професійним підходом формувати мережу клієнтів, партнерів. Тобто ми вчимо робити професійні рекомендації, щоб такий клієнт, який переходить в статус партнера, почав заробляти. І коли в нього вже формується мережа його партнерів, ми вчимо його, щоб він навчав свою команду і вмів чітко все це управляти. Давайте приведу приклад. В моїй організації є такий партнер Марія. Відповідно, Марія за деякий період часу сформувала клієнтську і партнерську мережу, яка кожного місяця споживає товарів в цьому екомагазині більш як на 1 мільйон гривень. При цьому дохід Марії за те, що вона організувала таку роботу, приходить більше 100 тисяч гривень. От я зараз по факту вам би хотів задати питання, чи хотіли би ви бути такою Марією, яка за певний період часу, чи який за певний період часу, якщо це мужчина, хлопець, ви організуєте мережу з допомогою нашої, тому що ми вас навчимо, покажемо, як це професійно робити. У вас формується мережа клієнтів-партнерів, вони будуть відвідувати екомагазин, закривати свої базові потреби, а за те, що ви все це побудували, зробили ці рекомендації, вам буде приходити такий приємний дохід. Дуже важливий момент. Ми навчимо вас працювати з клієнтами, тому що в нашій моделі бізнесу є певні послуги, через які робляться додаткові продажі. Тобто у нас є певні такі відділи продаж і так далі. Це, знову ж таки, окрема тема. Просто зрозумійте, що в нас є дуже крута модель роботи, по якій ви без проблем, з легкістю зможете формувати клієнтську базу в цьому екомагазині.
Тут на даному етапі просто повірте на слово. Другий момент. Ми навчимо вас створювати хороший потік людей, які теж в пошуку додаткового доходу чи бізнесу, які би хотіли ставати партнерами і просувати аналогічну таку ідею розумного екомагазину, який платить за те, що люди ходять у нього, по-перше, роблять покупки і роблять рекомендації. Тобто навчимо вас робити трафік, ви будете отримувати заявки, далі це буде переростати в результат того, що у вас буде формуватися мережа людей, які будуть з вами взаємодіяти там на додатковому доході або на позиції бізнесу. І таким чином ви зможете за деякий період часу, так, це не буде там за місяць чи за два, на це потрібно буде трішки часу, але собі уявіть, якщо би за рік-два вам вдалося побудувати мережу клієнтів, яка відвідує даний екомагазин, робить, скажімо, оборот від мільйона гривень, ви при цьому заробляєте більше 100 тисяч. Якщо це буде 2 мільйони, ваш дохід буде там, умовно кажучи, 200 тисяч. Якщо це 500 тисяч, ваш дохід 50 тисяч гривень. Приблизно такі цифри для того, щоб ви зрозуміли математику. Тому що, можливо, когось лякає мільйон, але насправді на практиці це все робиться доволі класно. Тобто ідея заключається в тому, що ми будуємо таку багаторівневу мережу партнерів-клієнтів, які обслуговуються в екомагазині, роблять професійні рекомендації, створюється товарооборот, ми з цього товарообороту отримуємо дохід. Тобто, по факту, це такий партнерський бізнес, готовий бізнес під ключ, коли є компанія «Екомагазин», яка бере на себе там виробництво товарів, сертифікацію, оренду офісів, інтернет-магазин, логістику, бухгалтерії. А наше завдання заключається в тому, що ми професійно займалися маркетингом і рекламою. Тобто на традиційну рекламу кошти не йдуть, а кошти, власне, інвестуються на нас, щоб ми робили професійні рекомендації і від клієнта до клієнта будувався даний бізнес. От, власне, це так і виглядає. Зразу хочу сказати, що кейсів в нашій команді, в нашій організації дуже багато, тому що незалежно скільки вам років, чим ви займалися до цього, ви можете виходити на круті результати і отримувати круті фінансові показники тут. От, Марія Лукаш стартувала студенткою, точка А, точка Б, ви можете бачити на слайді. Тарас Плакса в моїй команді колись був масажистом, почав займатися цією справою. Зараз у нас є певна така кар'єра, статус директора, дохід 45-50 тисяч гривень. Оксана Оглоб'як раніше працювала продавцем, зараз також вийшла на класний дохід. Олег, 58 років, раніше був вчителем музики, зараз в діапазоні 70-80 тисяч гривень в місяць і так далі. Таких кейсів є дуже багато. Я вже вам також приводив свій приклад. Я колись стартував звичайним студентом. Зараз маю міжнародний бізнес, клієнти в Україні і Європі, які відвідують, власне, даний екомагазин. Що вам хочу сказати на закінчення? Друзі, дивіться, є сьогодні два рішення, які вибір в людини. Або варіант номер А. Ми працюємо на роботі. Я нічого не маю проти роботи, але давайте подивимося на статистику. Ми працюємо на роботі 40-45 років, виходимо на пенсію 100-150 доларів. 90% людей по факту так живуть. Ми вам пропонуємо 1-3 роки активно попрацювати з нами в цьому форматі франшизи, в цьому партнерському бізнесі, і за 1-3 роки сформувати тут пасивний дохід, побудувати клієнтську партнерську мережу і вийти на дохід від 3000 доларів і більше. При цьому від вас, що потрібно? Ваше бажання від 3-4 годин в день і більше, і для того, щоб ви, звичайно, що розвивалися. Тому, якщо вам сподобалася дана ідея, вона вам відгукнулася, приєднуйтесь в нашу команду, зверніться до людини, яка вам закинула даний відеоматеріал, і попросіть більше деталей. А ще краще вийдіть з людиною на зв'язок для того, щоб закрити свої питання. Тому що в цьому відео ми не ставили за ціль розказувати поглиблено про наші технології роботи, модель роботи, про екомагазин і так далі. Ціль відео – ідея. Якщо вона вам сподобалася, то welcome в команду. Я дуже радий, що колись, будучи студентом, я в цій ідеї побачив можливості, і це дало мені можливість закрити велику частину моїх цілей. Це автомобіль преміум класу, це кілька нерухомостей, подорожі, можливість інвестувати, допомагати батькам і так далі. Тому, повірте мені, ця ідея вартує уваги. Максимально в ній розберіться за допомогою людини, яка порекомендувала вам даний відеоматеріал. До зустрічі, побачимось в нових відеоматеріалах.